Далі говоримо із гостем нашої студії Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони та розвідки в нашій студії. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Дякуємо, що сьогодні з нами.
Добрий вечір.
Принагідно нагадаю нашим глядачам про те, що відбій повітряної тривоги в Миколаївській і Херсонській областях, тим часом Запорізька та Донецька області досі червоні, тому всім нашим глядачам, всіх наших глядачів закликаємо бути у безпеці. Пане Єгоре, давайте ж з вами поговоримо про ці ракетні обстріли. Вони фактично тривають увесь цей час, так, від самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Але чи можна зараз простежувати якусь тенденцію зміну, можливо, вектору уваги, акцентів Російської Федерації? Тому що раніше говорили про те, що там зараз головна ціль – це центри прийняття рішень. Невдало. Можливо, зараз вони змістили і точково б'ють по...
Зараз головна ціль, за версією Шойгу, звільнення полонених російських з території України.
Це ціль так званої СВО, так, як вони говорять, вони тим змінюються.
Вийшли самі на себе. <laughs> Почали СВО для того, щоб...
Так. Але стосовно акцентів саме зараз Російської Федерації цими і мети цих обстрілів.
Ми бачимо, що вони поцілюють дуже багато на наш південь, вибиваючи нашу інфраструктуру на півдні, портову інфраструктуру. І тут, в принципі, більш-менш зрозуміла їхня позиція і їхня стратегія. Вони хочуть спровокувати штучну продовольчу кризу, вийшовши з продовольчої ініціативи нашої, з зернової угоди, тим самим тиснучи через глобальний південь, через мігрантські хвилі нові, які точно будуть через подорожчання продовольства в цих країнах, тиснучи на країни Заходу, тому що саме ці хвилі підуть в Європу, і намагаючись усадити таким чином нас за стіл переговорів. Плюс до всього цього вони намагаються вибити нас з ринків збуту зерна. І це також друга причина, чому вони зараз фактично вибили наші портові всі інфраструктуру. Навіть якщо їх змусять повернутися до зернової угоди, то нам буде складно відновити цю інфраструктуру зараз. Ну і плюс до всього вони не полишають намірів і спроб якось вибити наші склади. Вони шукають таким чином склади по всій країні, в різних областях. Їм не вдається це. Вони намагаються бити по деяких підприємствах, але більшість, якщо не всі підприємства релоковані, наші, я маю на увазі оборонного сектору, або релоковані, або під землею знаходяться, тому вони, да, шкодять деяким і будівлям, адмінбудівлям або цехам.
Дитячим садочком у Львові, наприклад.
Ну, але бачите, щодо безпеки в Чорноморській акваторії, ну, Кубраков, міністр інфраструктури, звітує, що судно вперше з середини липня вийшло з порту Одеси.
І в тому числі, да.
Пам'ятаємо, що так, обшук відбувся росіянами турецького судна, яке потім прямувало в Ізмаїл, але воно пішло в Ізмаїл. Тобто, в принципі, обмежень стовідсотково немає з боку росіян, вони бояться просто, знаєте, десь перетиснути. Але от щодо, скажімо так, винесення цього питання в тому числі на більш високий рівень, а це, скажімо, ну, зустріч G20, де зустрічаються лідери найпотужніших економік світу, про це далі поговоримо, адже, ну, от в цьому контексті згадаємо, що і Україна, це заяви вони постійно лунають, не буде торгувати власними землями і обмінювати їх на жодне членство у НАТО. Про таке заявив секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов. Він також назвав дивним вкидом заяву щодо начебто можливості відмови від частини своїх територій в обмін на членство в НАТО.
Коли хтось десь нам починає давати поради, сидячи на диванах у теплих кріслах, скажімо так, Євросоюзу або в якихось інших установах, я хочу зауважити, що жодна країна після Другої світової війни не проходила такі випробування. Майте на увазі, що нам своє робити, нам виганяти ворога з нашої території, і ми цим питанням будемо займатися зранку до вечора, 24 години на добу.
Нагадаємо, що раніше норвезька газета процитувала главу канцелярії НАТО Стіана Єнсена, який припустив, що Україна може отримати членство в Альянсі в обмін на поступку Росії частини своєї території. Втім, в НАТО заперечили словам Єнсена, заявивши, що підтримують суверенітет та територіальну цілісність України, і ця позиція є незмінною. Згодом і сам Єнсен назвав помилкою свої слова про можливий сценарій з територіальними поступками від України в обмін на членство в Альянсі.
Ну і до цієї тези від секретаріату, да, Єнса Столтенберга, я чому підвівся через G20, тому що там же ж на тепер, принаймні, відомо, що Україну не запросили, але зазначили, да, в Індії, в Нью-Делі, що обговорювати українську кризу, як вони це називають, дають таке визначення, без Росії, без Путіна, ну, без представників Російської Федерації неможливо, а от без України видається можливо. І, знаєте, можна так розмірковувати на цю тему, що хочуть про щось домовитися, щось запропонувати, щось на кшталт того, що пропонують деякі представники Альянсу, чи ні?
Ну, по-перше, наші партнери західні і Альянс вже спростували цю позицію щодо того, що ми можемо розторговувати свої землі і вони підтримують територіальну цілісність. По-друге, ми отримали досить непоганий, я би сказав, дуже гарний результат у Джидді в Саудівській Аравії після підготовки до мирного саміту, да, на рівні радників з нацбезпеки, в якій в тому числі більшість країн G20 є, і вони також підтвердили територіальну цілісність, ну, тобто базу територіальної цілісності та суверенітет України. Тому мені здається якраз таки, що на зустрічі G20 буде просуватися наша позиція, тому що
Ким?
Нашими представниками, нашими лобі, так, Євросоюзу, США.
Нашими партнерами, да, звісно, звісно.
Тобто ви думаєте, що все ж таки ми не отримаємо запрошення до фактично зустрічі?
Я не знаю, на сьогоднішній день поки що запрошення немає, можливо, ми ще отримаємо.
А як, на вашу думку, ця логіка має місце, що, ну, чули такі неодноразово тези, що, дивіться, в Джидді, яку ви згадали, була українська сторона, але не запросили Путіна. І тоді ж в Кремлі, в прес-службі МЗС, точніше, сказали, що будь-яке рішення, яке буде там проголошено без участі Росії, воно є для нас нелегітимним. Так от, типу, це такий, знаєте, баланс, паритет. В Джидді без Росії, на G20 без України. Це, типу, нормально взагалі сприйняття?
Мені здається, що підсудного не дуже спитають його позицію щодо того, чи він винуватий, чи не винуватий. Це виносить рішення суд, і тут судом є фактично наша спільнота світова, яка стала на нашу сторону. І тому питання позиції Російської Федерації тут взагалі не цікаво. А всі знають, хто агресор. І в Джидді, і в Індії, я думаю, що все ж таки буде холодний душ для Російської Федерації, тому що, знову ж таки, були результати Джиди, по-перше. По-друге, ми вже бачили позицію Індії, позицію ПАР, вірніше, про те, що вихід з зернової угоди також впливає на них. І тому навіть найближчі союзники чи партнери по БРІКСу, вони також налаштовані не дуже позитивно щодо Російської Федерації. Але подивимося.
Пане Єгоре, але я все ж таки хотіла більш детально і докладно обговорити ось цю заяву, так, яка стала фактично скандальною в Україні, її активно обговорюють і в світі так само. Ви думаєте, що це просто випадково проговорився, не так сказав, не так висловився, тому що вже була так само думка про те, що пан Стіан, так, Єнсен, що це його приватна думка і вона не репрезентує думку цілого альянсу. Так? Наскільки він має право на таку власну думку? І чи не є це все ж таки прощупуванням реакції суспільства на такі ідеї?
Ну, я думаю, що в демократичній країні кожен має право на власну думку. І якщо він в той час саме власну думку говорив, окей, <laughs> не позицію Альянсу, то це його власна справа.
І зазначив, що він говорить власну думку.
Альянс спростував таку позицію і сказав, що він підтримує територіальну цілісність та суверенітет. Але не перший раз таке звучить у публічному просторі, в тому числі і в рамках, наприклад, парламентської асамблеї НАТО. Не те, щоб пропозиції звучали, але звучали такі натяки про те, що є приклад, наприклад, Німеччини, яка 55-го року частина її увійшла у НАТО, а інша частина після падіння Берлінської стіни. Але тут некоректно порівнювати все ж таки Україну з федеративною ФРГ та ГДР, умовно кажучи, тому що це все ж таки різні були на той час навіть країни з різними урядами і під різними режимами працювали.
Хоча й не визнавали окупацію їхньою. Тому тут, і ми на це також вказали, що нас не влаштовують такі пропозиції і навіть не починають нам пропонувати це. Але, знову ж таки, ось цей вчорашній випадок, ось це висловлювання, це не новина, воно й десь обговорюється, десь намагається втиснутися в публічну площину. Проте наша позиція незмінна, і ми точно не будемо торгувати територіями задля вступу в НАТО.
Я нагадаю нашим глядачам, що ми активно обговорювали, в тому числі і з вами в ефірі ще до 24 лютого 2022 року, про різноманітні формати, які ініціювала і Україна, і для України. Це Балтія, країни Балтії, Польща, Велика Британія. В цьому контексті є вже перші рухи. Україна почала переговори щодо гарантій безпеки з Великою Британією. Я нагадаю, до речі, що ті ж самі поляки, Качинський, Дуда говорив про те в свій час, що для поляків, для Польщі, наприклад, найліпші партнери – це Україна і Британія. А відтак це може бути одразу такий троїстий союз, до цього союзу можуть долучитися інші країни. По-перше, наскільки це буде такий, знаєте, вал швидкий, що країни справді долучаться до якогось такого новітнього формату, і в чому буде проявлятися безпосередньо цей перший крок гарантії безпеки від такої потужної країни, як Велика Британія?
Зараз ми говоримо про формат все ж таки гарантій безпеки, тобто це не формат союзів якихось, знову ж таки, розуміючи те, що і Польща, і Британія є учасниками або членами Альянсу, то тут складно говорити про якийсь військовий союз, тому що в них є певні зобов'язання, і вони не можуть піти, умовно кажучи, звоювати з нами без альянсу. Тому ми говоримо про гарантії безпеки, я б їх називав би більше гарантії допомоги, тому що, знову ж таки, складової участі у війні на нашій стороні їхньої армії не буде. Буде гарантії чи зобов'язання про зброю.
Вибачте, одразу поточню, чим це тоді відрізняється від тих напрацьованих рішень, які мали місце на натівському цьому останньому саміті? Там теж говорили про це, що гарантії, тобто ми вам будемо допомагати, це буде в вигляді мілітарних пакетів цих допомоги, але ми говоримо зараз окремо про гарантії безпеки від Великої Британії.
Це ж якраз про це.
Чи це просто перший крок в контексті саміту НАТО?
Ми в Вільнюсі на саміті отримали декларацію, яку підписали G7. І до G7 ще доєдналося декілька країн, зараз їх, якщо не помиляюся, 13 на сьогоднішній день. Це декларація про наміри, про те, що ми будемо якийсь з пунктів цих гарантій безпеки виконувати як зобов'язання, не як нашу добру волю, як це відбувається зараз на Рамштайні в форматі, а як зобов'язання. Ось таке озброєння, ось такі інвестиції в наш військово-промисловий комплекс, ось такі санкції, ось така фінансова допомога і так далі. І зараз відбувається процес двосторонніх договорів. Тобто ця декларація розшивається на конкретні Конкретні пункти з конкретними країнами, з конкретними зобов'язаннями. Кожна країна може обрати для себе той чи інший формат: 1, 2, 3, 4 пункти. Тренування, наприклад, наших солдат, або інвестування в наш військово-промисловий комплекс, або санкції, або все разом. І ось про це зараз іде мова з Британією.
Так, і ми знаємо, що, зокрема, із Сполученими Штатами Америки так само ці перемовини вже розпочалися, двосторонні вони тривають, і з кожним членом, так, які обговорювали, власне, це все у Вільнюсі, ми маємо підписати цю домовленість. І, власне, пане Єгоре, на цьому будемо дякувати вам за те, що були разом із нами. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони та розвідки, був гостем нашої студії.